Якщо вас примушують вступити в шлюб чи говорять: ось переїдеш до мене в країну, тоді буде весілля, то за це можуть посадити за ґрати. У Кримінальному кодексі України є окрема стаття сто п'ятдесят один два «Примушування до шлюбу». Так і написано, що примушування особи до вступу у шлюб або до продовження примусово укладеного шлюбу, або до вступу у співжиття без укладання шлюбу, або до продовження такого співжиття, або спонукання з цією метою особи до переміщення на територію іншої держави, ніж та, в якій вона проживає, караються пробаційним наглядом на строк до трьох років або обмеженням волі на строк до трьох років, або позбавленням волі на той самий строк. Ті самі дії вчинені повторно або за попередньою змовою групою осіб, або щодо особи, яка не досягла шлюбного віку згідно із законодавством, або щодо двох чи більше осіб караються обмеженням волі на строк до п'яти років, або позбавленням волі на той самий строк. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.